Знаєте, я думаю, що візьму. Ем, я можу взяти. Е, ну, не знаю.
Будь ласка, не поспішайте. Привіт, Карв. Е, що ти робиш?
Просте облаштування магазину.
Гаразд, так, я готовий до дружніх змагань. Як відомо, здорова економіка ґрунтується на... Е,
Вау! Тепер це низька ціна.
Що ти задумав?
Нічого, просто роблю внесок у здорову економіку.
Гаразд, добре, ми маємо сир для вашого предзеля.
Сир!
Предзелі тепер з живчиком.
Живчиком!
О, предзелі з сиром лише два п'ятдесят?
Два п'ятдесят? Дешево!
дев'яносто дев'ять центів.
дев'яносто дев'ять центів! Моє серце не витримує. О!
Тобі потрібно закрити твій магазин.
Еге ж. Відкрию новий магазин.
Ні.